Кущ фундука, який ось листки як осінню. За два дні всі опали. І повністю от засихає. Оп, і стоїть як уже пізня осінь. Листки всі опали. Відводки зразу вже засохли. Тут були привиті другі сорта, два штуки я привив. І вони перші почали, прививка почала перша сохнути. Щось, мабуть, в корнях. Можливо. І поросль теж, на порослі листя пов'яли. Буду зараз вирізати оцей штамб, напевно, удаляти. Попробуємо спасти як не як. Повністю обрізати її. А так, отак один стоїть, всі, всі стоять. Зелені, все ідентичний сорт. Сорт Морозівський, Кавказ. А цей отак уже на п'ятдесят відсотків скинув листя. І, і ось всі прививки повідпадали, цей пообсихали. Так що такі бувають курйози, непонятно. Можливо, бактеріоз. А можливо, щось друге. Один був удалений тут. Це вже почало листя підсихати, але це без поливу взагалі. Тут жара така, земля потріскалась, такі тут тріщини є, що аж руку можна всунути. О, і тут ще один сорт горіха. Такі гіганти висять. Два куща сохло. Ось які, яка загрузка. <laughs> Місця мало листям.
І от ще один засох викинутий. Отаке буває. Нема, нема. Росте. Це сім років йому. сім років. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. вісім років. Це вісім років кущу, повних вісім років. На восьмому році отакий курйоз. Ну, правда, взагалі нічим не оброблялося. Ще полив раніше був, зараз полива немає. І от після вісьми років кущ пропадає. Зараз буду повністю зрізати його, може, може на обратний ріст він якось. Але горіхи зелені. Такий здоровий цей Кавказ. Хороший горіх. В тому горіхі, в тому році було багато горіхів. В цьому році всі кущі курять. Так поодиночні горіхи там, там є. Почти всі, Морозівський пустий. Можливо, під заморозки попав. Але якщо б Морозівський померз, то померз би і Караманівський президент. Але Караманівський в цьому році видає, так як в тому році. Горіха багато. Горіх крупнющий. Такий горішище. І он який він. Як показати вам. Горіха є, і горіха є немало. І горіх крупнющий. На любому кущові ось у мене тут ряд. У мене їх два ряда в цьому садку. Тут президент видає. А на медвежому горіхі в мене є, там внизу покажу пізніше. То взагалі такі м'ячі висять. Вон скільки. Так як говорять, що цей, що померз. У мене тут в цьому садку померз шедевр. І якщо думати так, що шедевр померз і Морозівський підмерзає, і кажуть, що Кавказ цей, цей е, президент людей померз, то ситуація, бачите, по Україні, по регіонах, як в якому регіоні. Морозівський Кавказ в цьому році поодинокі горіхи, і треба їх ще шукати. А в цих президент отлично. Ось трапезунд привитий. Третій рік пішов прививки на медвежому горісі. Ось. Прививка. Зараз буде пилочка і ножниці. І трапезунд дав теж на третій рік вгружений. Всі привиті горіхи на третій рік дають вже не сигнальний урожай, а такий урожай, що можна вже попробувати горіх. Отак, а це щось непонятне з цим. Може хто знає. Часть, ось ця часть вже Вже раз, а ця ще до... доходить. Отак.